Доброго дня! Мене звати Самойленко Віктор, я учень десятого класу та вихованець Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради. І я представляю музичну платформу форум Music Association. Усі ми знаємо, що музика заполонила весь світ. Вона присутня в житті кожної людини від моменту її народження та йде поряд з нами все життя. Як казав Шопен, музика не має батьківщини, вітчизна її весь світ. Так кожен українець, як і інші патріоти своїх країн, знає та повсякчас співає гімн своєї країни. Люди співають різні патріотичні пісні, піднімаючи моральний та психологічний дух у важливий для них час. Музика лунає на весіллях, днях народженнях, концертах та різних заходах. Зокрема, волонтери-співаки раз у раз надають концерти нашим хоробрим воїнам та піднімають таким чином їхній бойовий дух. Тому без музики, як ми бачимо, не може обійтися ніхто. Вона – вічний наш супутник. Обдумуючи усі ці реальності, мною було вирішено створити цю програму, щоб допомогти людям знаходити нові пісні, базуючись на рекомендаціях інших користувачів, а меломанам сформувати спільноту за інтересами. Отож, мета мого проекту – надати користувачам платформу для пошуку музичних альбомів за їхніми улюбленими жанрами, створити персоналі... персональні рекомендації для взаємодії з іншими користувачами через оцінювання та коментування альбомів. Також хочу дати увагу цінності моєї програми, тому що ця програма полегшує вибір нових альбомів, які відповідають особистим смакам, пропонують рекомендації, які враховують жанрові уподобання користувачів. Завдяки програмі користувачі мають можливість обговорювати улюблені музику, залишати власні відгуки та отримувати зворотній зв'язок від інших. Програма має систему рейтингу з коментарями, що дозволило б користувачам робити більш усвідомлений вибір, орієнтуючись на думку спільноти. Також коротко розкажу про опис програмного коду, тому що це важливо. Програмний код написаний на мові C-Sharp з використанням масивів, класів, модулів, графічних методів. Було застосовано можливості графічного модуля W P F. Для зберігання даних про коментарі користувачів та альбоми було задіяно базу даних Google Firebase. По цьому Q R-коду знаходиться репозиторій GitHub даного проекту. Тепер пропоную перейти до демонстраційної частини. От ми переходимо в мою програму. Щоб нею користуватися, потрібен аккаунт. Ми можемо використати авторизацію або реєстрацію. Я виберу реєстрацію. Вписуємо почту.
Так, gmail точка ком. Пишемо псевдонім, тобто своє ім'я. Е, пишемо пароль. Пишемо повторний пароль. Пишемо улюблені свої жанри, тобто в мене це рок і софт-рок. І заходимо. Ви успішно зареєструвалися. От, і це наша головна сторінка. Так, може я вам зразу говорю, що це все приклади альбомів, їх насправді не існує. І плюс тут бувають і сингли, і міні-альбоми, і альбоми, але для свого я буду їх називати альбомами всі. Так що, нові альбоми. Альбоми, які вийшли цього року, вам може сподобатись альбоми з тих жанрів, які ви вибрали при реєстрації, альбоми двадцятих, альбоми, які вийшли після дві тисячі двадцятого. Спробуйте щось нове. Це рандомні альбоми, але ви їх маєте послухати, ви маєте дати їм шанс. І всім подобаються ці альбоми з дуже високими оцінками від спільноти. Давайте зайдемо на одну з пісень, записів, е, наприклад, на оцей. Ми тут бачимо ім'я альбому, ім'я музиканта, список пісень, е, оцінку і жанри від користувачів, які вони можуть лишати через коментарі. Ми ще до них вернемося. Е, рік видання цього альбому і формат, тобто альбом, сингл, міні-альбом. Так що ми можемо переглянути альбоми, е, коментарі, тобто, вибачте, е, глянути, які вони дали жанри, які дали оцінки. Також ми можемо самі написати коментар, вибравши зміст і вибравши, який це буде жанр, ну і оцінку. Все, от ми його побачили у нас тут. Також ми можемо зберегти цей альбом, щоб ми його зберегли собі на аккаунт. Оце наш аккаунт. Ми тут можемо змінювати фотографію, змінювати наше ім'я. І тут будуть наші оцінені альбоми, які ми оцінили, і ті, що ми зберегли. Так, якщо ми не знайшли якийсь альбом, ми можемо його просто додати. Е, записавши ім'я його, е, записавши автора, е, і рік видання. Ну, у нас такий майбутній. Е, список пісень. Три. Е, формат альбому. Я виберу альбом. І жанр. А, і вже ж ми маємо, можемо поставити обложку. Я поставлю C-Sharp. О.
І ми додали новий альбом. Якщо вам потрібно знайти конкретний альбом, ви можете завжди використати пошук. Пошук відбувається через ім'я альбому або ім'я виконавця, який він виконав. Дякую за увагу. Переходьте на мою платформу.